Внаслідок стабілізаційних відключень електроенергії збільшилась кількість викликів від людей, які застрягли в ліфті. Ледь не щодня до рятувальників надходять такі повідомлення. Так, тільки протягом минулого тижня працівники аварійно-рятувальної частини ДСНС в області тричі надавали допомогу людям, які застрягали в ліфтах.
Рятувальники визволили з зачинених ліфтів багатоповерхівок восьмеро людей, четверо з яких діти. Так, вчора у період стабілізаційних відключень в багатоповерхівці по вулиці Вовчинецька рятувальники визволили з ліфта три особи, з них одна півторарічна дитина, а по вулиці Симоненка в ліфті застряло троє людей. Ще один виїзд було зареєстровано по вулиці Пилипа Орлика, де рятувальники надали допомогу населенню з відкривання дверей ліфта, в якому застряло двоє дорослих. Чи не щодня до рятувальників Прикарпаття надходять повідомлення про те, що потрібно надати допомогу людям, які застрягли в ліфтах.
Задля власної безпеки рятувальники застерігають громадян не користуватися ліфтами у періоди стабілізаційних відключень електроенергії у будинку та під час повітряних тривог.
Також пам'ятайте основні правила, яких слід дотримуватися, якщо все ж таки застрягли в ліфті. По-перше, заспокійтеся і не панікуйте, не натискайте всі кнопки поспіль, не стрибайте в ліфті, не намагайтеся відчинити двері кабіни самостійно. Скористайтеся кнопкою виклика диспетчера чи зателефонуйте до аварійно-ліфтової служби. Якщо при собі немає телефону або відсутній мобільний зв'язок, намагайтеся покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони могли викликати відповідну службу. Рекомендуємо на випадок аварійної зупинки ліфта передбачити в ліфті тривожну валізу, в яку поставити ліхтарик, продукти, що не псуються, воду та аптечку. Навіть коли є світло, постарайтесь не користуватися ліфтом, щоб у разі аварійного вимкнення не опинитися в пастці.
Рятувальники радять, навіть коли є світло, користування ліфтом має бути обмеженим.